Сила є, воля є, а сили волі нема. В коментарях пишуть: а що зробити? От я хочу йти від аб'юзивних відносин, а я не можу, у мене не вистачає сил, а я не можу рішитися. І що ж таке ця сила волі? Це основа формування нашого щасливого життя. Якщо ми беремо саму енергетику, то ми візьмемо і нейрофізіологію. Саме за силу волі у нас відповідає префронтова кора мозку. Це такий величезний конгломерат клітин, які все аналізують, там критичне мислення. Ми все аналізуємо і видаємо результат, і із сили волі ми приймаємо рішення. Так от, оця префронтова кора має дуже великий енергопотенціал. Навіть не, не потенціал, а їй потребує для справної роботи дуже багато енергії. А енергетичний статус для людини – це що? Це вміння і розуміння себе. Це проробка на всіх рівнях, від рівня родового до рівня прийняття своїх почуттів, проробка образ, провини, стиду і так далі. Тобто, коли людина енергетично працює з собою, приймає свою темну сторону, на цьому всьому вона має достатній поток енергії. І із-за цього її префронтова кора працює, енергостатус достатній для того, щоб мати і силу, і волю співпрацювати з двома законами Всесвіту, які працюють на людини. Це закон відповідальності за своє життя і закон свободної волі. Резюмуємо. Людина, яка має низький енергетичний статус, яка закручена в страхах, гріхах, провини, вона не має фізіологічно, енергетично сили для того, щоб прийняти рішення, для прикладу, піти від якихось там поганих стосунків. Тому починати треба з себе, пропрацьовувати свої страхи, любити себе, розкручувати свої родові програми, проробляти почуття, відчуття, що з нею відбувається. Література.